Сьогодні в програмі «Світ очима художниці». Які образи розкриває синергія мистецтв? Сховище вдалого режисера. Повернення додому. 24 мільйони євро за картину з кухні. Про це і не тільки в програмі «ART-WEEK».
Спочатку склала цю стіну, а потім вже склалися всі інші.
Підготувати персональну виставку, де зібрані роботи за останні майже 10 років, дуже об'ємна і складна праця, але результат того вартий.
Я вважаю, це така міжнародна світового рівня виставка, тому що пані Олена свої враження з різних країн дійсно тут передає.
Знайомство мисткині з трипільською культурною спадщиною вилилось на полотні.
Це реальна людина, вона попросила портрет, і так як вона була в старовинній вишиванці, яка ще вишита її прабабусею, то це поєдналося з темою трипілля. Тому називається «Нащадки трипілля». А потім вже це вийшло в самостійну композицію, яку ми бачимо вище. Ну і я думаю, що також ця тема ще буде продовжуватися. Я її тільки почала.
Нову експозицію, представлену в художньому музеї Галагана, Олена Саченко поділила на 4 тематичні блоки. Найбільша авторська серія робіт присвячена Ізраїлю. Після першої поїздки до цієї країни минуло 5 років, як художниця розпочала її створювати.
Я полюбила цю країну і цей народ, і те, що зараз відбувається в Ізраїлі, як українці їх ніхто не може зрозуміти. Тут є портрет сина моїх друзів. Він був на цьому фестивалі, куди зайшли терористи, і просто він чудом врятувався.
Ось ця історія, особливо про хлопця, мене дуже так відбилася болем в душі. І мені дуже подобається, що пані Олена також своєю частинкою душі з нами ділиться.
Виставка живопису демонструє коло тематичних та жанрових уподобань Олени Саченко. Це натюрморти і пейзажі, слов'янська езотерика і символізм, Грузія та Ізраїль.
Я слідкую за її творчістю давно. І сьогодні я прийшла не тільки як поціновувачка її картини, її творчості, а ще й як мама дитини. Моя старша донька Софія навчалась у Олени. Той смак, який Олена прививає їм через свої роботи, через заняття, залишається з ними на все життя.
Треба створювати напроти якийсь позитив, що дасть людям змогу дихати.
Виставка Олени Саченко в художньому музеї триватиме до середини грудня. Яскравим прикладом синергії в мистецтві є поєднання творчого потенціалу народної майстрині Ольги Костюченко та фотохудожника Романа Закревського.
Я розуміла, що багато робіт, які я виконую, я виконую переважно на замовлення, і часто густо виходять дуже цікаві речі, і вони неповторні, і я розумію, що я їх більше повторювати ніколи не буду. Тому виникло бажання це все якось зберігти, якось втілити в цікавих образах.
Починаючи з дитячої фотосесії, упродовж останніх 7 років народжувалися різнохарактерні та стильні фотороботи.
Це був такий момент, коли відбувається набагато більше, ніж просто фотографія. Це взаємозв'язок між митцями і в даному випадку всі митці. Це такий досвід, який, ну, коротше, не передати словами.
На створення нових образів майстриню надихали колекції Чернігівського історичного музею, нашої землячки, вишивальниці Наталі Черняк, музею Івана Гончара в Києві.
Оскільки я працюю переважно все ж таки з вишивкою Чернігівщини, то мені хотілося, щоб саме наші чернігівські люди, звичайні прості мешканці, показали на собі цей одяг, як він виглядає, як він може виглядати, як його можна носити.
Під час облоги Чернігова Ольга Костюченко продовжувала вишивати. У неї народжувалися цікаві образи, тривав пошук яскравих героїнь, які б уособлювали красу і духовність. Перша фотосесія в умовах війни відбулася в саду музею Михайла Коцюбинського.
Таке враження, що от вона начебто з тих століть, з кінця 19 століття, дивиться на нас, вона прийшла в сучасність.
Восени цього року у Седневі тривала робота над новим альбомом.
Остання фотосесія, вона абсолютно не так ішла, як всі інші, тому що спочатку у мене виник образ, а потім я робила костюм спеціально під людину.
Тут просто дуже ідеальне поєднання кольорів, бо вони натуральні і вони разом створюють ідеальний, мені здається, образ. І сама вишиванка, і візерунки. Вдягти ці візерунки, все це на собі зараз, мені здається, це набагато цікавіше і набагато ти більше відчуваєш свою ідентичність, коли ти саме чернігівські візерунки носиш і саме чернігівську вишиванку, ніж там деякі просто з мас-маркету. Це взагалі абсолютно інше відчуття.
Мікс світлин з різних фотосесій нині представлений на виставці «Синергія мистецтв» в Чернігівському історичному музеї. Оглянути фотовиставку можна до середини січня наступного року.
Задача режисера, його професія полягає в тому, щоб просто внятно, зрозуміло розповісти власну історію. Комедійну, фарсову, трагічну. Моє творче життя почалося, напевно, ще прямо з дитинства. З дитинства я виріс на кіностудії Довженко, і мені пощастило спілкуватися, з усіма зірками того часу, які працювали на кіностудії Довженко, включаючи Бикова і Вілена Калюту. Дивишся кіно, будуть одні старики, а потім ти бачиш всіх-всіх людей з грибними корзинками або з вудочками, які відпочивають на базі відпочинку кіностудії Довженка. Навіть на рівні запахів мені все це подобалось. Ти заходиш на кіностудію Довженка, і там стояв апарат італійський, який робив еспресо. І я думаю, я хотів би жити от серед цих запахів дуже приємних. А чому пішов в театральний інститут? Ну, насправді, коли тобі 17 років, і ти, в принципі, така особистість не дуже сформована, мені, якщо чесно, хотілося відчути якийсь спокій, не працювати, а просто отримати задоволення від життя. І мені здалося, що театральний інститут – це просто максимально добре підходить для мого віку. Я перше потрапив в театр, це був студентська вистава майстра Степанкова. В нього був дуже цікавий курс. Це був початок мого творчого шляху. При тому, що я займався цією професією, в якийсь час я боявся публічності. Мені було важко говорити на публіку. І одна з причин була теж, ну, щоб типу, якось перебороти цей страх собі, ну, попрацювати на сцені, щоб не боятися великих скупчень народу. Це дуже дивна причина, але вона була однією з тих, що мене змусили піти попрацювати актором, попрацювати на сцені. Мені завжди подобалася комедія, і, ну, я вважаю, що це найскладніший жанр і найцікавіший, тому що, в принципі, ну, якщо людина, актор може змусити глядача розсміятися, то вона, в принципі, може робити з ним все. І мені дуже подобалося, ну, бути актором, який вміє, ну, все, вміє танцювати, вміє співати, рухатись на сцені, говорити. Але, зрештою, все одно весь час мене більше тягнуло в режисуру, і в якийсь момент свого життя я вирішив відмовитися від цієї професії і віддати перевагу саме режисурі і написанню сценаріїв. В кіно я потрапив, ну, якби трішки випадково. Я прийшов працювати на канал ICTV, робив там авторську програму, одну іншу, і потім потрапив в якості режисера в проєкт, який називався «Леся і Рома». І почав його робити. Шансів його запустити на той час мені здавалось небагато, але якимось чином спочатку в мене повірили продюсери, потім повірили канадійці, які робили цей формат і робили в багатьох країнах. І зрештою в нас вийшла цікава версія того формату, який називається «Гарсон Філлі» в Канаді. Українська версія була визнана в результаті кращою в Європі. Ну, це був прям такий респект, коли в Україні кіно нема взагалі на той момент, серіалів нема взагалі. І раптом наш проект «Леся плюс Рома» виграє у всіх. У російської, мені було надзвичайно приємно, Саші і Маші, у Касі і Томик польської, і визнається найкращим проектом цього формату в Європі. Ну, надзвичайно було приємно. Ну, і після того вже я зрозумів, що, ну, напевно, я хочу займатися серіальним виробництвом і, можливо, кіно. Що, власне, якби я і робив до останнього часу. Цей серіал, ну, це формат. Ми зробили по ньому ще два фільми, де Леся і Рома були в якості головних героїв. «Не наїжджай на Діда Мороза» він називався, і «Мільйон від Діда Мороза». А стосовно продовження формату, в нас були пропозиції, але я хотів якось рухатись далі і відмовився писати проект і робити його далі. І якщо б робити продовження, якщо б варто його було робити, його варто було робити, ну, 15 років тому. Була спроба зробити канал МСТВ, я займався консультацією їх, зробити нову версію. Вона називалася «Марк і Наталка», але вийшло, на мою думку, не дуже добре і, власне, Ну, інакше і бути не могло, тому що якщо робити сучасну версію, то треба робити її сучасною. Тобто мають бути вже ті проблеми, які ми бачимо, мають бути гаджети, мають бути інші сучасні люди, а не просто повтор того, що вже було. Отже, продовження Лесі і Роми, я думаю, в найближчі 20 років точно не буде. У нас в серіалах дуже часто актори просто естественно говорять слова. І мені здається, що це, ну, не зовсім правильно, тому що актор, ну, ми дивимося там голлівудські фільми, і ми бачимо, що ну, Де Ніро, він різний завжди, він, ну, просто такий, або там Деніел Дей-Льюіс, це людина, яка просто перетворюється до невпізнаваності, та? І 3 Оскари з 5 ролей, ну, тащи. От, тому от, мені подобаються саме такі актори, які працюють з персонажами, які вміють перевтілюватися. Ну, і, власне, я намагаюся таких і підбирати на свої там серіали.
Що у нас була чудова країна. І буде чудова країна. Так, не без недоліків, але з чудовими перспективами і гарними талановитими людьми.
Слава Україні!
Героям слава!
З чернігівськими акторами співпраця почалася з того, що оскільки почалася війна, і всі мої проекти були заморожені, і було на той час 3, і частина була в роботі, ми готувалися до зйомок, і коли це все стопнулось, для мене там стало питання, якби, ну, як жити далі, чим займатися. В принципі, я згадав, що колись в моєму житті був театр. І, власне, можливо, цей час приділити театру. Я написав з своїм соавтором п'єсу, власне, «Сховище», ось воно, з декорації. І збирався ставити антрепризу, але, знову ж таки, антреприза – це під час війни, на той час вона була прям, ну, незрозуміла для нас, що як буде постійні ракетні обстріли, як переїжджати з міста до міста. Ну, мені було незрозуміло, і тут з'явився Ігор Тихоміров, ми з ним дружимо вже багато років, і запропонував поставити цю п'єсу, він її прочитав, каже, ну, типа, давай до нас в театр. І я такий, ну, а чому б ні? Ну, я зібрався і приїхав. Отримав дуже багато задоволення від зустрічі з акторами, побачив тут дуже хороших акторів, вже там частину з них я познімав в серіалі. Хочу познімати абсолютно всіх, тому що це, ну, реально достойні люди і дуже-дуже якісні актори. В мене є дім в селі, в лісі з соснами. І, власне, два коти і собака. Це артист, собака, породи Парсон Рассел Тер'єр. Дуже симпатичний хлопчик.
Коли мені зовсім сумно, я дивлюсь, як горить вогонь в каміні, йду в ліс, якщо є гриби, збираю їх. У мене є парнік, де я вирощую помідори і теж отримую від цього задоволення. В принципі, в житті дуже багато є того, що може відволікти і подарувати тобі задоволення. У мене четверо дітей, це теж якби задоволення, але наразі вони всі за кордоном. І це, напевно, ну, для мене найбільша зараз трагедія в моєму житті, то те, що я не бачу дітей. Але я знаю, завдяки кому я їх не бачу і чому їх не бачу. І знаю, що це пробачати ніколи не можна. От так. Я намагаюся жити сьогоднішнім днем, ну, і не заглядати дуже далеко, тому що, ну, всі ці плани, як кажуть євреї, «А менш трахт und Gott lacht». Людина думає, а Бог знає. Тож я намагаюся не малювати таких серйозних планів. Я знаю, чим я хотів би займатися, і сподіваюся, знову ж таки, повернутися до роботи свого продакшену і знімати гумор. Тому що гумор, він треба завжди. Але як буде, так буде. Я робив мультик комедійний, він називається «Хуй спу», він є в Ютубі, і він був доволі популярний, але, ну, типа, це дуже недешево, і ми зробили 15 серій, і наразі зупинили проект, тому що це вкладання коштів. Ми виходили в нуль, але все одно, ну, це дорого. Тому поки театр, можливо, це буде ще антрепризні якісь історії. І там по можливості буду намагатись десь щось знімати, коли будуть пропонувати. Містяни, чернігівці мені дуже подобаються. Власне, місто теж фантастичне, і древнє, і всі ці церкви, і чистота – це просто фантастично. Тож чернігівцям бажаю всього найкращого, щоб мирне небо було над головою, на театри не падали бомби, і скоріше б це все скінчилося, і, звісно, нашою перемогою, і тим, що ніколи нічого ми після цього не забували.
Будинок Чернігівського колегіуму – це була центральна, можна сказати, але тільки частина величезного монастирського комплексу, кафедрального Борисоглібського монастиря, де жили чернігівські архієпіскопи. Був задум чернігівського архієпіскопа Максимовича, щоб побудувати таку, можна сказати, престижну монастирську трапезну із дуже високою і міцною величною дзвіницею.
Основою будинку колегіуму, заснованого у 1700 році, стали дзвіниця заввишки 40 метрів. До речі, в ній знаходилось більше 10 дзвонів, та прибудована монастирська трапезна.
Трапезна ще мала церкву у східній частині у вівтарні всіх святих, але два куполи цієї церкви не збереглися. Про те, що коли саме був побудований оцей будинок Чернігівського колегіуму, відомо із закладної дошки гетьмана Івана Степановича Мазепи, яка знаходилася при вході у дзвіницю. Це єдина уціліла закладна дошка з гербом Мазепи, це надзвичайно унікальний експонат. Існує дуже цікава легенда про те, що коли рили котлован фундамента цієї дзвіниці, до 5 метрів глибини це був фундамент, знайшли начебто срібного ідола. І за розпорядженням гетьмана Мазепи із цього ідола були зроблені царські срібні ворота Борисоглібського собору. Основа цієї дзвіниці представляє собою могутній четверик, там дуже товсті стіни, до 3 метрів товщини в основі цієї дзвіниці. Стіни настільки товсті, що там всередині стін є внутрістінні ходи. Під цим приміщенням будинку Чернігівського колегіуму є величезні підвали на перший поверх і на другий. Ці підвали перед війною і навіть уже і після війни використовувались як бомбосховище. На початку ХХ століття за губернатора Анастасєва туди був прибудований такий невеличкий ганок в такому псевдоросійському стилі. Там була іконна лавка.
Декоративне оформлення будівлі в стилі бароко є надзвичайно багате. Особливо цікавий південний фасад, звернений до Борисоглібського собору. Північний, який прилягав до фортечних споруд, виглядав більш скромно.
Фасади дзвіниці були прикрашені двома керамічними іконами, вони зараз прикрашені, Спас Нерукотворний і Богородиця з немовлям. І такі ж дві ікони керамічні, зараз вони просто забілені, колись вони були різнокольорові. Такі ж дві ікони знаходилися всередині цієї церкви, аж на самому верхньому ярусі. Зараз одна із них збереглася, інша втрачена. У підніжжі, в цокольній частині, знаходиться гробниця. Цікава. От вона виконана із вапняка в такому бароковому стилі. На тильній стороні такий картуш з вензелем. На торцевій стороні там напис, що 1768 року в день мученика Феодула, святого Феодула, представився раб Божий Григорій Єнька. Григорій Єнько належав до найбагатшої купецької родини в Чернігові.
У роки Другої світової війни будівля була значно пошкоджена. Після реставрації майже всю пам'ятку доби Відродження і бароко в Україні було відновлено в первісних формах.
10 років культурна спадщина України, відома під назвою «Скіфське золото», чекала на повернення додому. Це 584 експонати вартістю понад 10 мільйонів доларів. Влітку 2013 року виставка «Крим. Золотий острів в Чорному морі» вирушила в турне музеями Європи. Під час окупації Криму Росією цінна колекція експонувалася в музеї Аларда Пірсона в Амстердамі. Згодом про своє право власності на скарби заявили окупанти. Судова війна між Україною та Росією тривала 9 років і закінчилася нашою перемогою. Одним із надважливих моментів стала відмова музею в Амстердамі від стягнення з української сторони вартості за тривале зберігання майже 3 тонн виставкових експонатів. Верховний суд Нідерландів виніс справедливе та остаточне рішення. Художні скарби повернулися в Національний музей історії України, де будуть зберігатися до повної деокупації Криму. Літня француженка роками не звертала увагу на картину, що висіла на стіні кухні, вважаючи її підробкою. Під час ремонту будинку картину виявив аукціоніст.
À mon avis, c'est un chef-d'œuvre.
Яке ж було здивування, коли дізналися, що це полотно 13 століття відомого художника епохи Відродження Джованні Чімабуе. За попередньою оцінкою фахівців, картина «Насмішка над Христом» могла коштувати 400 тисяч євро. У 2019 році Лувр сподівався придбати її на аукціоні за понад 4 мільйони євро, але програв, бо загальна ціна продажу картини перевищила всі очікування – 24 мільйони євро. Тоді Міністерство культури Франції оголосило цю роботу національним надбанням і помістило картину під тимчасову заборону на експорт, давши музею 30 місяців на збір необхідних коштів. І ось у листопаді цього року шедевр італійського митця був придбаний Лувром. Навесні 2025 року картина стане центральним експонатом нової виставки.